Так, всім привіт. Так, покажу вам ще наш ріпачок. Хто слідкує за каналом, ті знають, що це ріпак ми пересівали. Тут ми сіяли його, таке експериментальне поле в нас було, так скажемо. Сіяли ми його на 35 і на 75. Ну, ті посіви, що я кажу, не вийшло, ми цей ріпак пересівали на міждуряддя 35. Сіяли ми сівалкою точного висіва своєю Вестою 8 профі. Сіяли ми по дисковці після ячменя. Ну, отакий от ріпачок на сьогоднішній день. На вигляд нормальний. Є отакі трохи невеликі такі проміжки. Ну, я думаю, він його закриє, розгілкується. А зараз заїхали, підживлювали он там он пшеничку озиму. А зараз ось приїхали внести селітру на ріпачок. Земля вже починає відходити, тане вже. Уже, як бачите, вже починає земелька мокріть. Зараз якраз це золоте мерзло тале, як воно є. Мерзле і зараз тане. Так, зараз будемо загружатися. В принципі, отакий стан ріпачка, як видно. Отаке коротеньке відео для історії, так скажемо. <clears throat> Так, оце край такий. Ну і сіяли ми його, виходить, на 35 по тому ріпаку, що, так би сказати, що ми пересівали. Ну, там є попереднє відео. Кому цікаво, може зайти подивитися. <clears throat> Уже ось грязь кидає, як видно. Трохи на трактор накидало. Ну, на ріпаку не так. Це ми переїхали з пшениці. Ось так загружаємо клапаном. Так, получилось у нас ось так уже на колеса налипає трохи. Получилось у нас, значить, вийти на норму 135 кг. Так, уже перевірили два рази. Значить, 135 кг вносимо. Я думаю, нормально должно бути. Якраз ось отаке мерзлотале. Прям справжнє таке мерзлотале получилось. Рідко таке получається, звісно, ну нормально, видно ось селітра. Отак ось лежить. Ось тут мокра земелька, ось видно, да? Вона вже розтає, селітра. Коротше, те, що потрібно. Так, всім успіхів, пока.